Всім привіт! Мене звати Соколова Софія, мені дев'ять років, я з міста Харків, і сьогодні я розповім про себе. Я полюбляю грати в хованки або в е, догані мене. Я сьогодні е, прийшла е, в дуже класний центр, там, де я буду навчатися, як стати телеведучим або блогером. Тут дуже гарно і прикольно. Тут багато дітей і багато-багато всього. всього. Ще мені подобається е, грати в різноманітні ігри, прятки або в доганялки. Я зані- займаюся танцями, а ще теквондо. Я е, по теквондо е, е, восьмого е, апре- восьмого квітня зайняла перше місце, хоча, хо- хоча була на соревнованнях по теквондо в перший раз. Я хотіла стати або блогером, або воєнним. Мені цікаво, як е, це все люди дізнаються і як вони це роблять. Це дуже цікаво і прикольно. Те, що тут нам будуть розповідати, як стати блогером і які канали, е, які канали ви- ви- випускають медію або там е, ді- дитячі мультфільми. Я мрію е, е, получити е, чорний пояс по карате з дев'ятою стадією. І б- е, хочу, щоб закінчилась війна.